Перше моє замовлення змусило мене телефонувати клієнту і запитати, як краще до вас заїхати. І кажу, оце отак їду, їду, перетинаю вулицю і їду прямо по частному сектору. Вона каже, да, да, так і їдьте, удачі, каже. <laughs> Отаке перше замовлення. А перед тим, як розпочати, хотів би звернутися до вас, до глядачів. Якщо ви ще не підписані, то закликаю вас підписатись на мій канал, тому що дуже багато хто з вас дивляться без підписки. Для мене це дуже важливо. Дякую. А ми розпочинаємо. Всім привіт! сімнадцяте листопада, вісім сорок на годиннику. Чотири замовлення за мною вже закрито. Мчу на п'яте. Ранок треба виривати. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні треба і вранці попрацювати, і ввечері будемо працювати. Тому день має бути насиченим. Я їду.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spread.
Виконав я п'ять заявок, п'ятсот гривень каса, п'ятдесят два кілометри пробіг, а ще я на цьому тижні виконую промку. Не таку вже амбіційну, як була на минулих двох тижнях, але все одно вона дуже непогана. Давайте дивитись, що це за промки, які Uber дає на поточний тиждень. Перша промка на першу половину тижня вартувала чотириста п'ятдесят п'ять гривень за тридцять заявок. І ще додатково за десять заявок Uber платив сто дев'яносто гривень. На другу половину тижня промка була набагато цікавіша. За ті самі тридцять поїздок Uber вже доплачував вісімсот шістдесят гривень і ще додатково триста шістдесят п'ять за додаткові десять поїздок. Ну і звісно, промка велика на весь тиждень. На цей тиждень Uber взагалі повірив в себе і каже, зробіть сто сімдесят заявок, і я вам за це дам одинадцять дев'ятсот. Дуже цікаво, але трошечки, але менше, ніж було на минулих двох тижнях. Там доплата до кожної поїздки була сімдесят п'ять гривень, тут доплата виходить в середньому плюс сімдесят. Теж непогано, сказали б ви. <laughs> Але я подумав і рішив, що сто сімдесят це для мене, ну, прям занадто. сто сорок було важко, сто сімдесят то взагалі трендець. Я не знаю, чесно, як їх виконувати. Навіть якщо були б повно заявок було б, це треба робити по двадцять п'ять заявок на день. Це, от, як на мене, дуже важко.
Тому що я вирішив? Я вирішив, що я не буду робити два останні етапи. Я зроблю сто п'ятнадцять заявок і заберу свої оці от гроші. Я розраховую отримати орієнтовно близько вісімнадцяти тисяч гривень за цей тиждень з урахуванням каси і з урахуванням бонусних грошей. Є наступна заявка. Замовник Лев. Прямуємо і їдемо.
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Все, я зупинився. Я не думав, що так буде навалювати Uber. І він навалює, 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 навалює. Слухайте, ну мені довелося його вимкнути, тому що я вже втретє намагаюся поїхати поїсти. І, мабуть, я зараз поїду і поїм. Хто планує обідати, вам смачного, мені смачного. Побачимось. Солянку з'їв, вареники з'їв, кави попив. На вулиці дубак, таке відчуття, що скоро зима, а й насправді, може, і скоро зима. Машину не помив. В Дніпрі підсохло, машина бруднюща, прямуємо на мийку, поки є п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ополоснемося, малу приведемо до ладу, щоб мала товарний вигляд.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Все, машинка чиста, блистить, готова до роботи. А ще навіть я трошки пропилисосив. Є в мене портативний пилососик. Смокче він вкрай погано, але з дрібним сором він справляється. А от під час прибирання, знаєте, що я з'ясував? Що найбільша свиня в цій машині – це я. Тому що навіть шановні клієнти, які отам позаду сідають, які ножками своїми на коврик не попадають, пороги шаркають, навіть там було чистіше, ніж навколо мене.
Це в мене так, чи у вас теж? А? Зізнавайтесь. <laughs> Так, в мене вже тут все стерильно, як то кажуть, протер, натер, припідняв, поставив, буду включатись. Селянський узвіз, стоїмо. А вгадайте чого? А тому що, а хто й та сюди приїхав? Дивіться, фура приїхала. Там, бляха, знак стоїть, що фурам сюди не треба. А він приїхав. Бачите, крутиться, а всі почекають, постоять. Ну, невже немає якоїсь меншої машинки, що треба сюди фурою везти щось? Так, начебто поїхали, всі проїжджають, бажають йому гарного дня, щоб колеса ніколи не пробивав. І взагалі гарний хлопець. Перекатився я з Рівер Парку на Макдональдс за шістдесят гривень, поміж прочим. І прямую на вулицю Мільмана, а їхати я буду на лівий берег. Подача два з половиною, але нема чого стоять, треба працювати. Так, наступна заявка. Столетова. Де це, блядь? Ніхера не поняв. Ну, поїхали.
Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love
Все, летимо до Вікторії.
riding all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Тим часом Uber підігнав квест на наступний тиждень. І так, з двадцятого листопада по неділю, двадцять шосте листопада. Не дивіться, що тут написано понеділок, тому що по факту там же ж комендантська година. Е, треба буде знов здійснити сто сімдесят поїздок. Я вже все порахував, і сума максимальна, яку бонусів ви можете отримати, складає одинадцять дев'ятсот. Тобто квест аналогічний такому, як на цьому тижні. От, сто п'ятнадцять поїздок – це не в напряг, а за ці сто п'ятнадцять поїздок можна в кишеню положити близько вісімнадцяти тисяч гривень. Поки альтернатив подібним пропозиціям немає, тому будемо робити квест.
Завершив я чергове замовлення і погнали дивитись. Опа, опа, бачили? Як тисяча шістсот перетворюється в три тисячі двісті. Завершив я черговий етап квесту і розпочався наступний. Для мене це буде останній етап на цьому тижні. Більше я не планую робити. Бачите, треба зробити тридцять поїздок. У мене на це про все є субота, неділя. І зараз шістнадцять сорок, п'ятниця. Я на дафі стою, очікую наступне замовлення. Біля мене горять кефи. Майже, майже поряд, бачите? Я майже в зоні коефіцієнтів. Сподіваюсь, що звідси мені щось перепаде. сімнадцять заявок я вже зробив за сьогодні. І ще три, і буде двадцять. Висадив Андрія і лечу за Анною. Це вже буде двадцяте замовлення на сьогодні. А після двадцятого подивимося, яка обстановка у місті. Можливо, затори, доведеться перечекати, а можливо і завершу зміну. Підведемо тоді ітоги. Але бажання є покатати. Аби була б нагода цьому. Були б замовлення нормальні, без заторів, без пробок, щоб не стояти. Бо я дуже не люблю ці затори. А хто їх любить, скажіть, да? <laughs> вісімнадцята на годиннику, в Дніпрі настав транспортний колапс. Куди не тикнись, ти завжди потрапляєш в затор. Там Д Т П, тут Д Т П, там стоять, там стоять. Я буду завершувати сьогоднішню зміну, тим більше я зробив той результат, який я хотів. Я зробив двадцять поїздок. Загальна каса з урахуванням бонусів в мене три тисячі п'ятсот гривень. Пробіг маю двісті кілометрів. Без бонусів тисяча дев'ятсот гривень. Отака видалася зміна. П'ятниця. Підписуйтесь на канал, слідкуйте, ставте лайки, кому подобається, пишіть коментарі. Ще побачимось. Всім пока.